Усім привіт-привіт! Завітала я в АТБ. Поглянемо з вами нові акції та знижки, які розпочалися з 9 квітня, тобто сьогодні, і будуть діяти по 15 квітня включно. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Томати коктейльні 120, 7% знижка. Яблучка сортове 42 гривні 95 копійок, 8% знижка. Томати тепличні 95, 5% знижка. Мандарин Мандор 62 гривні 95 копійок, 10% знижка. Яблуки Фуджі 47 і яблуко Гала також 47 гривень. Кетчуп шашличний від Оліс та лагідний 250 грамів 17 гривень 30 копійок в одну ціну. Майонез від своєї лінії 67%, провансаль 500 грамів 44 гривні. Майонезний соус 28% жиру, легкий 500 грамів 28,50. Майонезний соус 28%, 300 грамів вже 23 гривні 50 копійок. Королівський смак, майонез 67%, 300 грамів, 42 гривні 50 копійок. Майонез чумак справжній 72%, 300 грамів, 41 гривня 70 копійок. Майонезний соус салатний від Щедра 300 грамів 26,70. Соус від Густа сацебелі 180 грамів 17,90, тобто 18 гривень. Соус від Густа Маргарита також 180 грамів 19,20. І Густа карбонара також 180 грамів 20 гривень 70 копійок. Кукурудза від своєї лінії консервована 340 грамів і горошок від своєї лінії також консервований 420 грамів в одну ціну 35 гривень. Поглянемо з вами знижки на пельмені та варенички. Пельмені фірмові від Левада з яловичиною. Вага 800 грамів 96 гривень. Пельмені від Левада панські, вага вже 600 грамів, 54 гривні. І пельмені від Левада з яловичиною та свининою, вага 900 грамів, 105 гривень. Хінкалі з сулугуні та зеленню від Валесто, вага 400 грамів, 110 гривень.
Хінкалі день у день, грузинські, вага 600 грамів, 54 гривні. Варенички від Ласунка з вишнею, вага 330 грамів, 66 гривень. Пельмені «Розумний вибір», курячі, вага 800 грамів, 79,50. Поглянемо з вами знижки на олію. Олія олейна, рафінована, об'єм 850 мл, 66,80. Олія «Щедрий дар», також рафінована, 850 об'єм, 74 гривні 50 копійок. Вітамінізована олія рафінована, об'єм вже 725, 64 гривні 80 копійок. Олейна, об'єм 3 літра, 250, також рафінована. І «Щедрий дар», об'єм 3 літра, 258,70. І все, більше знижок немає. Сардина в оливковій олії Ріга Голд 240 грамів, 54 гривні. Сардина бланшована в олії Боцман 47 гривень 30 копійок. Шпроти в оливковій олії Ріга Голд 160 грамів 56,50. Паштет з печінкою та ікрою тріски 100 грамів 62 гривні 90 копійок. Ріга Голд лосось подріблений з овочами у власному соку 230 грамів 50 гривень. Свинина тушкована, родинний смак 525 грамів 80 гривень 50 копійок. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка губернська напівкопчена 420 грамів 64 гривні 50 копійок. Ковбаса салямі фірмова від своєї лінії сирокопчена 250 гривень за кілограм. Крильця курячі від своєї лінії копчено варені 167 гривень за кілограм. Рулет курячий від Добров. Вага 500 грамів 123 гривні 50 копійок. Сардельки від своєї лінії, сарделіні варені 153 гривні за кілограм. Вага в упаковці 670 грамів, 690 різна. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка вершкова варена 400 грамів 74 гривні 50 копійок. Сир напівтвердий «Цезарь» пластинами 135 грамів 55 гривень 50 копійок.
Сир напівтвердий Маасдам, Едам, також пластинами 135 грамів, 55 гривень 50 копійок. Крем-сир Біло 180 грамів, 50 гривень. Сир плавлений моцарелла Емменталер 130 грамів, 47 гривень. Ковбаски від Глобіна, мортадельки охолоджені. Вага 600 грамів, 118,90, 119 гривень. І стегно охолоджене, знатна курка 109,70 за кілограм, майже 110 гривень. Ще знижка залишається на печінку, курчат охолоджена 85 гривень. І четвертина куряча, теж охолоджена, 82 гривні 80 копійок за кілограм. Поглянемо з вами швиденько на курячі яйця поштучно. 5 гривень 36 копійок за штуку. Зафіксували, йдемо далі. Паста від своєї лінії з ікрою риби океанічної та копченою сьомгою 180 грамів. І паста з ікрою риби океанічної та креветками також 180 грамів 40 гривень в одну ціну. Філе оселедця від Веладіс 470 грамів в склі, кажуть, дуже-дуже смачний, 115 гривень. Форель слабосолена, філе шматок зі шкірою 180 грамів, 176. Молоко торгова марка «Ферма» 3,2%, 840 грамів, 42 гривні 90 копійок. Вершки яготинські 15%, 200 грамів, 25,50. Хто полюбляє йогурт від Дольче, знижка 280 грамів з різними смаками: ананас диня, персик маракуя, полуниця банан, манго, вишня і полуничка. 28 гривень в одну ціну. Активія з різними смаками, лісові ягоди злаки, вишня чіа, полуниця чіа, ананас і без цукру 290 грамів, 22 гривні 90 копійок. Сиркові батончики від Злагода, ваніль у глазурі та карамелі 120 грамів, 41 гривня 90 копійок. Сирок вишня від Злагода та полуничка в глазурі 9,90. Крабові палички від своєї лінії 500 грамів, заморожені, 69 гривень 50 копійок.
Хачапурі по-аджарськи, день у день, вага 300 грамів, 70 гривень. Чай чорний від своєї лінії, 25 пакетиків, 22 гривні 50 копійок. Чай чорний від своєї лінії, 100 пакетиків, 71 гривня. Чай «Минутка», 100 пакетиків, 47 гривень 50 копійок. Чай чорний «Розумний вибір» Tea 40 пакетиків, 22 гривні 80 копійок. Чай чорний, заварний, Азерчай 100 грамів, 62 гривні. Зелений чай, також заварний 100 грамів, 49 гривень 20 копійок. І чай в пакетиках, Азерчай 30 пакетиків з чебрецем 43 гривні 20 копійок. Абрикоси від своєї лінії сушені 200 грамів, 95 гривень 50 копійок. Чорнослив сушений від своєї лінії, також 200 грамів, 51 гривня. Виноград сушений від своєї лінії кишмиш 150 грамів, 24 гривні 50 копійок. Печиво Орео з какао та кремовою начинкою 95 грамів, 27 гривень. Шоколад молочний Лакмі велика з різними начинками 118 гривень. Шоколад чорний Вірашен з підсоленим подрібненим мигдалем 85 грамів, 47 гривень. Шоколад чорний Вірашен 85 грамів, 66,50. Цукерочки Престиж вагові 118 гривень за кілограм. Печиво від своєї лінії Тандіні зі шматочками шоколаду та апельсину 140 грамів, 26. Печиво Тандіні від своєї лінії здобне з какао, також 140 грамів, 26. І печиво брауні від своєї лінії здобне 140 грамів, 27,50. Сухі сніданки «Старт», зернові кільця зі смаком полуниці та банана 420 грамів, 64 гривні. Сухі сніданки «Старт» кульки зі смаком карамелі та какао 58 гривень, 420 грамів. Кава мелена Картнуар 250 грамів, 214,50.
Кава розчинна сублімована Якобс 200 грамів 245 гривень. Кава зі Львова, ірландський крем мелена 225 грамів 155,40. Кава зі Львова львівська, традиційна 240 грамів вже 138,80. І кава зі Львова класична 240 грамів експресо 136,70. Несквік, какао напій шоколадно-молочний 200 грамів 67 гривень. Кава Якобс розчинна сублімована 425 грамів 599. Вода негазована від своєї лінії Трускавецька, об'єм 5 літрів 38 гривень. Вода питна, очищена, негазована, об'єм 6 літрів 40 гривень. Сік томатний Хортекс, об'єм 1 літр 55 гривень. Сік Хортекс ананасовий, об'єм 1 літр 60 гривень 50 копійок. Сік Хортекс мультивітамін, об'єм також 1 літр 58 гривень. Кока-кола оригінал і Зеро, об'єм 1 літр 25,40. Напій літо, апельсин, об'єм літр 500, 44 гривні 80 копійок. І біола яблуко виноградний, об'єм 1 літр 42 гривні. Поглянемо з вами знижки на вершкове масло. Масло молокія так і залишається по знижці 180 грамів 77,70. Масло від своєї лінії 400 грамів. Також знижка залишається 168 гривень. Масло Канів. Цінник є, але масла немає. Ну, мабуть, в цьому АТБ немає, в іншому є. Далі тульчинка Баланс. Також залишається знижка 41 гривня 20 копійок. Маргарин від своєї лінії 250 грамів. Також знижка залишається 22 гривні 90 копійок. Тульчинка 180 грамів, рослина вершкова 40 гривень. І ще на масло Ферма 63%, 180 грамів, 86,70.
І масло 50 вже 3%, також 180 грамів, 69 гривень. І масло від Deluxe 200 грамів, також зі знижкою невеличкою 129,90. І все, більше знижок на масло немає. Поглянемо з вами на цукор. Розумний вибір, вага 1 кг, знижки немає, 32 гривні 90 копійок. І не забуваємо, знижка на борошно Дніпромлин, кіло 800, 38 гривень. І знижка на борошно Хуторок 5 кілограмів 120. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!